Чи стане площа пішохідною, що буде із стіною позаду пам'ятника Тарасу Шевченку, та хто вирішуватиме, де має знаходитися те чи інше пам'ятне місце? У Чернівцях відбувся воркшоп, під час якого містяни змогли висловити свої думки та зауваження з приводу реконструкції центральної площі. Детальніше про конкурсну пропозицію та подальші кроки влади уже за мить.
Який вигляд матиме центральна площа? У Чернівцях організували воркшоп, де за задумом міської влади мали би сформувати текст завдання до проєкту реконструкції серця міста. Нагадаю, у березні було визначено переможця конкурсу на кращу проєктну пропозицію. Так, ландшафтний архітектор з команди авторів проєкту переможця розповідає, що своєю роботою вони хотіли повернути центральній площі громадську функцію, яка була на цьому місці в австрійський період.
Конкурсна пропозиція розроблялася декілька місяців, конкретно для нас повернення туди громадської функції буде відбуватися таким чином, що ми забираємо звідти транзитний трафік автомобілів і поєднуємо в єдиному рівні тло площі мощенням, яке від фасадів до фасадів, тобто воно буде все в один рівень, пов'язане з вулицею Кобилянською, а трафік по площі він переходить по за межі центральної частини міста. Таким чином тільки залишається громадський транспорт і площа стає пішохідною. Кращого рішення, то це було ж не один конкурс, да, були і обговорення громадські, і соціологічні опитування.
Дизайнер каже, що вже після презентації конкурсної пропозиції та зауважень чернівчан вони зустрілися з родинами загиблих воїнів, адже від початку війни з Росією центральна площа стала й місцем пам'яті, де згадують полеглих героїв.
Було вирішено, так як вже є це місце, яке от сьогодні дає дзвін і дошка з портретами, от, вон, ну, вона залишається в цьому місці, але в іншому вигляді. Тобто, а який саме це вигляд, це вже наступні зустрічі будемо вже спілкуватися. Але місце все-таки, ну, ті присутні, які були вчора, якраз виразили, що має бути на тому самому місці.
Втім, замість того, щоб залучити до подальшого обговорення долі центральної площі справжніх фахівців, які зсередини знають усі особливості і підводні камені реконструкції, у Чернівцях організували воркшоп. Під новомодним терміном зібрали студентів, аби, очевидно, заручитися думкою молоді щодо очікуваних на площі змін. Чому саме ця молодіжна аудиторія обрана для створення технічного завдання до проєкту реконструкції замість повноцінних громадських обговорень? Голова конкурсної комісії пояснив, що саме цим молодим людям не байдуже, як виглядатиме центр міста.
Хто насправді хоче і кому насправді не байдуже, спеціально вибрали цей зал для того, щоб можна було. Є практично весь творчий колектив. І ще зараз є можливість підкоригувати, почути більше тих людей, які насправді Ну, не байдуже, як буде виглядати центральна площа. Ну, ви ж знаєте, що
Але, мабуть, заступник мера зі своїм переможцем і без думки чернівчан уже визначився, якою бачить нову центральну площу. Адже, нагадаємо, у складі авторів конкурсної пропозиції архітектурна майстерня Олега Пікущенка, який раніше неодноразово співпрацював з будівельною компанією, заснованою Василем Зазуляком. А сам заступник міського голови, попри конфлікт інтересів, очолював конкурсну комісію. І ось тепер мерія подолала ще одну сходинку для втілення свого багатомільйонного задуму, назвавши цей етап воркшопом, на основі якого планують сформувати технічне завдання з подальшим проєктуванням. А вже після цього, каже Василь Зазуляк, будуть оголошувати тендер на реконструкцію центральної площі.
реєстраційна форма – це чисто просто я попрацювати з великими групами. А можливо, ми просто зробимо два проекти для того, щоб пришвидшити процес. Перший е, проект буде вирішувати питання заміни мереж, власне, по центральній площі, а другий е, проект буде вирішувати вже питання самого благоустрою.
Тетяна Дубіцька, Юлія Калинчук, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.